Сьогодні хочу розповісти вам про одне із найпоширеніших захворювань алергічної природи – пилкову алергію. Наукова назва її – поліноз. На наших широтах виділяють такі періоди цвітіння рослин, які є індукторами або ж стимуляторами запуску алергії – весняний, літній та осінній. Якщо з початком цвітіння дерев відчуваєте загальне нездужання, сильний нежить, часто чихаєте, у вас сверблять та сльозяться очі, ви можете запідозрити у себе поліноз. Міське населення також страждає від алергічних реакцій внаслідок змішування пилку з пилом, вихлопними газами та іншими елементами, що виникають внаслідок діяльності мегаполісу, перетворюючись на ще сильніший алерген. Першим помічником в такій проблемі у нас в компанії є дуже хороший препарат – це рослинний еліксир «Стоп-алергін». «Стоп-алергін» – любимий всіми продукт, тому що має в своєму складі відомі всім трави крапива, череда, лист подорожника та жовчогінні, золототисячника трава та корінь селери. В нього чудовий ефект при алергічних захворюваннях, причому «Стоп-алергін» краще працює на людей, які страждають алергією верхніх дихальних шляхів, полінозів, бронхіальної астми, алергічних бронхітів. «Стоп-алергін» підсилює дію екстракту череди, і разом вони використовуються при алергіях на шкірі. А сам «Стоп-алергін» використовується при пильцевих алергіях. Але в нього показники набагато ширші, ніж просто алергічні захворювання. Його добре використовувати при застудних захворюваннях. Застосовуючи його, ви зменшуєте появу слизу, зменшується набряк слизової верхніх дихальних шляхів. Добре еліксир працює разом із еліксиром для легень та еліксиром для суглобів. Чудовим доказом хорошого результату після прийому рослинного препарату «Стоп-алергін» є відгуки наших споживачів.
Хотіла поділитися своїми враженнями про продукцію New Life. Я алергік. Мені ніякі ліки настільки не допомогли, як краплі від алергії New Life. Я була просто... Сказати, що я здивована, це нічого не сказати. І плюс до всього, через місяць після того, як я почала їх приймати, я жодного разу не користувалася навіть балончиком, я астматик. Тому рекомендую мільйон раз, я в захваті. І далі буду дивитись, вибирати для себе, для свого здоров'я продукцію New Life.
Використовуючи натуральні рослинні продукти, ви забезпечите свій організм здоров'ям та енергією, а застосовуючи ці препарати профілактично, ваше здоров'я завжди буде в порядку на протязі довгих років життя. Компанія New Life – це виробник чудової рослинної продукції для оздоровлення організму людини. Виробники подбали про якість продукції, а ви подбайте про своє здоров'я. Бажаю всім бути здоровими! А за продукцією звертайтеся та замовляйте в моєму інтернет-магазині або ж телефонуйте по телефону.